Мої вам вітання. Дійшло діло до того, що пора розбирати компост. Приволік я кучу імпортної техніки. Це такий роторний нагрібатель і двокомпонентний шкрібатель. Зараз хочу я його розшкрябати, бо ґрунта вже мало. Блоки розібрав на сторону. Бачите, яка конструкція така, що можна зі всіх сторін підлізти. В тому році я підбирав звідси, ось так звідси підбирав, нормально підібрали. Накидали тепер вже сюди свіжішого, ну і туди теж свіжого, але основна хороша маса компоста це тако в тому крайові. І зараз я туди попробую добратися. Це діло я тут зішкріб, прибрав, щоб чисто витягнути самий цимус, щоб не попадало ніякий хлам. Вишкрібається прямо сюди, тоді вже після цього процедурчик тут прибереться, ну і свіженький газончик засіється, щоб було все як завжди. От. Тобто ви перші, хто це побачить, я також. Дивіться, яке воно на смак і вигляд. О, да. Бачили, що робиться? Дивіться, що робиться. Ого. Тут і яйця ще ті, що були по 80 копійок за штуку у магазині. Ще ці яйця тут є. Представляєте, яка цінність їхня? Якщо зараз доберемося до каліфорнійського черв'яка, значить, ми вже в Каліфорнії. О, мотузочок попався. Бачите, інколи сюди і викидаються з мотузочками. Ну, земелька така, отлична. Земелька отлична. Дуже мокра. Черв'яка ще поки ні одного я не побачив. Наверно, вони тут вже все з'їли і полізли вище. І полізли вище. В тому році я опять же теж брав, бо не вистачало землі. І в цьому році також не вистачає взагалі мало, то купувати вже просто немає сил і немає грошей. То зараз трошки звідси шкрібну. Пересадити осталося там зовсім мало. Там вже кабачки, в основному в літрові стакани, то це не проблема буде. Якщо там появиться бур'ян, бо бур'ян звідси по-любому появиться, то це вже не дуже така велика проблема, бо їх там не буде багато. І ще там щось так подосаджувати і на цьому все. Тобто, якщо толком розібратися, то якихось два мішка ґрунта ще би не помішали цього року.
Найшов все-таки його. Дивіться, який він смачний. Саме тако на хліб його положити. Гілочку кропу, да? Огірочка врізати. І такий був би. Хто? Бутерброд. Бутерброд з ікрою. Замість шпротів їх можна класти. Бачите, які? Це каліфорнійські черв'яки. А ну попробую я його. Бля, трошки, трошки гіркий, звісно, якщо чесно, на смак. Трошки гіркуватий на смак, бачите, доліз я до черв'яків. Вирішив я брати потрошки, щоб якщо випадково завалиться оцей непотріб, який ще не перегнив, щоб воно не мішалося. То він тоді, якщо впаде на пусте, я його підберу, викину назад. Це все діло пересівається через ящик. Як це показати? Через ящик. А, так пересівається. Лишається. Оце що таке крупне лишається, залишається. Я його, звичайно, викидаю на самий верх знов. А всі ті сердельки, які не перегнили. До речі, хороша була б реклама сердельок. Де не закопай, завжди знайдеш. Да? <laughs> Реклама сердельок. Це все непотріб викидаю я на місце. Хоча на ковбасі писало з екологічно чистих матеріалів. От. І виходить ось така. Дивіться, яка. Дивіться на цю тему. Воно вологе, таке, що це ви просто не можете уявити. Але розсипається взагалі красота. Дивіться, яке. Поціновувачам компостів це для вас. Практично небагато часу пройшло, і повна тачка вже готова. Як не як, сюди влазить нормально літрів. Літрів, мабуть, до 100, правда? В корито. От. Бачите, хороша, хороша штука, я вам скажу. Так як я колись робив. А чому я так робив? Тому що я побачив, колись був ролики, що великі кучі такі компості, де там цей торф роблять, да? Там такі здоров'яцькі машини, і вони його мелять. Оце я таку тему бачив, то я брав раніше, ну, коли була можливість, мотоблоком прямо на цю кучу з оцього всім таким, яке воно та є, і свіже, і не свіже, воно його наматує на всі, коротше, фрези, але факт в тому, що воно його перебиває, киснем збагачується ця куча, тоді такий компост хороший виходить, і так швидко воно це все відбувається, що я вам говорю. Це тут зараз теж, щоб такого забрати оці блоки, воно б дещо обсипалося.
Де щоб осипалось, і так під'їжджаєш фрезою. І воно собі помаленьку під себе гребе, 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 гребе. Тут воно зробило б таке мерево все, але цю кучу якось треба попробувати це діло зробити тут, розібрати. Ну, час, звичайно ж, на це потрібен час. І був би отлічний компостяк. По-перше, б кучка зразу менша стала, по-друге, б збагатилось киснем і було б воно набагато якісніше. Зараз посадю пару кабачечків. Так як кабачків в касетах трошечки є, це 250 штук, дві по 96, одна 50, то я їх вирішив виймати по черзі. Тому що я всіх поки не посаджу, а вони з кожним днем ростуть. То я поки виборочно через один там повитягував. От. Хай поки буде так, бо не знати, коли я до них знов доберусь. Цей офіс я вирішив зробити прямо тут. Колись ми також тут цей компостняк ворушили, сіяли. Тут була тільки на клійонці, здається, воно все, така куча землі була, і це ми тут також сиділи прямо тут аже. І набирали там, сіяли, що треба. От. Коли, звичайно, хорошого ґрунту не вистачало цього купленого. От. Що стосується хвороб, які тут можуть бути, да, тому що тут і помідори, і гниляки, і капуста гнила, ну все ж. То я вам скажу, з хворобами в мене ніколи проблем таких не було взагалі. Там помідори садив, це ж діло, огірок садив, ну все, що там доводилось, то і садив. Ось. То проблем таких не було, я не замічав, не помічав, що були якісь хвороби, звичайно. І на всякий випадок, звичайно ж, я його проляю марганцівкою. Розведу марганцівки. Ну, зараз, як вже буду поливати, то поляю його марганцівкою. А, як я кажу вже, проблем поки таких ніколи не було. Тому що це, дивіться, який корінь. Тому що це природній процес, воно все ж перегниває, так як в лісі листя падає, да, падає, гниє мільйонами років, але все ж там росте. Ось. Корінець нічогенький, да? Дивіться, який корінець. Це якщо його ось так тримати. Ось як. Це як рибак карася зловив, да, і міряє, дивіться, аж куди. Ага. <coughs> Ось так. Так і воно садиться. Як то кажуть, одною лівою. Робиться дірочка, робиться туди ямка, кладеться огірок, приговарюються гарні слова, рости великий.
<coughs> Рости великий, принось бабки. В тому році я висаджував прямо з касет. Теж в цей самий срок сіяний. Але росли вони в 50-й касеті, то вони, звісно, виросли такі височезні. Було там щось по 4 листки вроді. Вони худі, довгі були. Я їх з касети посадив, кабачки. Але ті ж самі кабачки, які я пересадив тоді, ще тоді вроді були в півлітрові стакани, то вони на порядок вищі були. А, і в літровій, і в трьохлітровій були. То в один день посіяні, але різниця була колосальна в рості. То так як я любитель заробити бабла, бо бабло це бабло, і також вирішив його висадити в більші горшочки, то цей швидше процес трошки пришвидшиться і вони будуть, звичайно, більші. А якщо більший кабачок буде, значить що? Опять же все впирається в бабло. Як не крути. Пару хвилин часу пройшло, от і вам вже 27 кабачків посаджено. Це він виросте, тільки з кожного кабачечка, з кожного кущика по кабачечку зірвав, по 300 грам кабачечок. По 70 гривень за кілограм продав. Ті приємно. Я вам скажу, що якщо ви хочете в своєму житті чогось досягти, але не знаєте чого, то треба робити завжди якісь експерименти, дослідження і так далі. Моє дослідження це буде поставити цей один кабачок в цій теплиці на балконі, ось цьому, ось так як він є, і лишити, подивимося, як він себе буде тут чухати. Якщо йому капець не пройде, то через пару днів, звичайно, я сюди посаджу той кабачок, який в мене є здоровий, отой такий. А тут цю дірку зараз я тільки заклею скотчем. А то ця дірка так і всю зиму була. Якщо кому цікаво. От. І двері тут також трошки в щілинах. То він зараз буде тут рости або не буде рости вже до обіду завтра. <laughs> Подивимося по обстановці. І таким чином буде те, що я вам сказав. Якщо буде з ним все хорошо, значить посаджу сюди вже два отих здорових. Це якщо на тому балконі ті огірки переживуть пару днів, то звичайно я оцих красунчиків два штучки я туди в найближчий час пересаджу. І під кінець відео хочу звернутися до тих людей, які люблять оце попалити бур'яни, до паліїв, да, які люблять попалити бур'яни. Що я вам скажу? Бачили, яка в мене куча землі перетворила, ну, куча сміття перетворилася в цінну річ, в землю, в компост. Також ви можете робити ці самі діла. Не обов'язково його там обгороджувати. Якщо у вас, наприклад, цей город Скидайте тако в одному кінці, просто на кучу кидайте. Пройде деякий час, воно перегниє, будете мати цінний матеріал для посадки. От. Тяжко далеко носити, зробіть дві кучі на городі. Одну з одної сторони, другу з другої сторони. Тобто з півгорода знесли туди, з другої півгорода знесли туди. Приїде тоді тракторист, через рік, через два, воно перегниє, тоді так само плугом зацепив, по городі розтягнув. Тому що це, що ви палите, воно, як сказати, для екології воно там не дуже сильно, звісно, робить шкоду. Тому що те, що зараз відбувається в нашому світі, набагато там шкоди не робить більше, ніж те, що ви спалили. Але як не як, десь якісь висять постирані труси, бо хтось ввечері піде до своєї невести, хоче її вдіти. Це все пропахне димом, буде все негарно, невеста відкаже і так далі. І так само це ж в будинку диму безліч. А таким чином згорнули на одну кучу, згорнули на другу кучу. І у вас куча безліч, безліч буде цінного матеріалу. Бачите, скільки я купив цього всього, це ж все ж куплене. А так та сама земля, тільки з компоста. Ну просто то, що звичайно там бур'ян росте. Але дуже цінний, хороший матеріал. Так що хай вам щастить.